Всім бажаю здоров'я. Є в наявності така кліточка на 10 перепілок. Обзорчик такий кратенький. В комплекті пластиковий поддончик. Вже не згниє. Яйцезборник. Ну, тут загнеться, бо людям, коли відправляю, то щоб не займало місця, да не поламалося, то загинається туди доверху. Да і все. Съемна така кормушечка з сеточкой, щоб не розкидували корм. Ось дверця. Відкривається. Так. Ніпельне поїння. Ёмкость на 3 літри. Та тирси, щоб поддончик насипати. Ось така клеточка. На 10 перепілок. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня.